Бійця з Вінниччини Андрія Пилипчука нагородили орденом за мужність другого ступеня посмертно. Вступники Вінниччини почали реєструватись на участь в мультипредметному тесті. У холі Вінницького муніципалітету відкрилася виставка картин художника з аутизмом Микити Кубаря. Волейболістки з Вінниччини беруть участь у чемпіонаті України, який проходить у Луцьку. Бійця з Вінниччини Андрія Пилипчука нагородили орденом за мужність другого ступеня посмертно. Відповідний указ на сайті президента України опублікували двадцять першого березня. Старший солдат воював у складі сто тридцять першого окремого розвідувального батальйону. Загинув Андрій Пилипчук двадцять другого січня на Херсонщині. Орден за мужність – третя нагорода двадцятишестирічного бійця. За життя старший солдат Андрій Пилипчук був нагороджений медаллю за військову службу Україні та орденом за мужність третього ступеня. Родом захисник із села Корделівка Калинівської громади. Після закінчення місцевої школи навчався на механіка у місцевому технологічному технікумі. Служив у Нацгвардії, пізніше у лавах Збройних сил України.
Взрив без п'ятнадцяти сім, у нас військова частина, і в мене прямо двері з рук вилетіли, і ця хата вся отак ходуном. Ну і все, і це таке і шок, просто шок. Ні, ні сліз не було, ні нічого, ні, ні істерик не було, ні паніки. У нас такий маленький підвал, ми зробили такий стілаж внучці, донька сиділа, я сиділа, а чоловіка вже місця не було. Якщо він спускався, то він на ступенечках стояв, там чи голова зверху, а туловище знизу. Ховалися, бо, по-перше, це не... Тепер вже вони, вже там, ті, що там зараз, вони розуміють, це прильот, це вихід, через скільки там хвилин буде прильот, дивляться там траєкторію якусь вже вичисляють, вже. Тоді ми не знали, це було просто, це звідки, що, де, куди летить ці дрони, ці сигнальні ракети, це воно все таке було, така, просто така суматоха. Я саме більше хвилювалася за, за онуку, мабуть, бо вона, спочатку ми це об'ясняли, пояснювали їй, що це ми граємо таку гру, ми заховаємося в погріб, ми там знесемо якісь іграшки, ми там візьмемо там обігрівачі, там буде тепленько, ми там книжки почитаємо. Так. Ну це гра, гра, гра. І вже потихеньку ми всі іграшки спустили в погріб, і коли дитина каже, я хочу погріб, це вже у нас вже, ну все, це вже неправильно, бо і холодно, по-перше, бо це ж зима. І вони в нас були вже двадцять шостого, вони у нас були вже танки йшли по трасі. Вже були також, щоб зайшли і стали там вони, то вже вони вже пізніше, там двадцять восьмого, в кінці лютого вже вони були, в військову частину двадцять шостого числа вони зайшли. Ну, у нас же така, як от, знаєте, Чорнобаївка, Бермудський трикутник такий він нерозгаданий, військова частина, військовий аеродром і цивільний аеродром, аеропорт. І це воно такий трикутничок, і І вони там розмістилися. У нас чорнобаївці зразу партизанили, там, якщо тільки десь краєм вуха почуєш, йдеш, і вона каже, ти, ти вчора чула, прильот був там, мені моя знайома каже, ну да, то це ж мої дівчата передали комусь там, позвонили і координати. І це так кожен третій так каже. А вже коли почали їх бомбити, то вони ставали між вулицями, заїжджали танками.
Чи стріляли вони по селу самому, по будинках?
Їхали і в повітря стріляли з цих же своїх на збройні машин. Розстріляли двох хлопців, ну, впритул. Щось там сказали, ці розстріляли їх. О, ну і по будинках стріляли, і грабили будинки. А через три дні стали ходити, дайте поїсти, бо нам вже на три дні їм дали їди. І саме страшне – це безпека, звісно. Я кажу доньки, виїжджай. А вона й досвід роботи за кер... їзди за кермом три місяці. Їдемо разом, ну, прийняли рішення, що їдемо разом.
Як ви відреагували на звільнення Чорнобаївки?
Ну, це, знаєте, як ото сарафанне радіо, там потихеньку, як З С У просувалося поближче до Чорнобаївки, до Херсону, знаєш, так телефонували нам. Телефонують з Миколаєва. Там уже, ти чула, там то-то, то-то, там уже пройшли Снігирівку, там щось іще. Ага, далі телефонують, о, пройшли Киселівку вже, Киселівка дзвонить, ми все вже, Клапая. І так потихеньку добралися, ми цілу ніч не спали з чоловіком. Ми так заморилися визволяти Чорнобаївку, Херсон, і ж, ну, емоційно це ж так. Ну. О, а так, звісно, ейфорія, люди там і плакали, і прапори відкопували, бо позакопували в банках.
Ви плануєте повертатись до Чорнобаївки?
Да, в мене там робота, в мене там чоловік, в мене там друзі, в мене там могили батьків, там є куди повертатися, там, там життя.
Три тисячі учасників із Вінницької, Житомирської та Хмельницької областей. Стільки випускників зареєструвалися першого дня на участь у мультипредметному тесті. Про це Суспільному повідомив Геннадій Кузьменко, директор регіонального центру оцінювання якості освіти. Загалом цьогоріч, згідно з наказом Міносвіти, тестування буде проходити у дві сесії. Зараз стартує реєстрація на основну. Триватиме вона протягом місяця до третього травня. До сьомого травня зареєстрований учасник зможе внести зміни у своєму персональному кабінеті. Зокрема, обрати інший предмет додаткового блоку чи змінити населений пункт, у якому бажає пройти тестування, каже Геннадій Кузьменко.
Процедура реєстрації максимально спрощена. Ця реєстрація не потребує ніяких послуг почти, бо учасник формує свій персональний кабінет, підвантажує необхідні документи в кабінеті і там же потім, після успішного завершення реєстрації, має можливість роздрукувати сертифікат.
Нагадаємо, в Україні через повномасштабне російське вторгнення другий рік поспіль замість З Н О майбутніх абітурієнтів перевірятимуть за допомогою національного мультипредметного тесту. Він міститиме завдання з трьох предметів. дві тисячі двадцять третього року обов'язковими будуть українська мова та математика. На вибір – історія України, іноземна мова, біологія, фізика або хімія. Загальний час на складання іспиту – сто вісімдесят хвилин або три години, тобто в середньому по шістдесят хвилин на кожен предмет. До Вінниці зі Швейцарії прибули два цюрихські трамваї. Ще один місто отримало цими вихідними. Транспорт вживаний, втім більш комфортний порівняно зі звичайними для вінничан Мірач та Карфен. Цюрихські трамваї мають електронну систему керування, м'які сидіння в салоні, хорошу систему вентиляції. А ще вони енергощадні, розповідає директор міського департаменту транспорту та міської мобільності Андрій Сорокін.
Вони новіші за роком випуску, відповідно, вже вимоги до них трошки були строгіші і, відповідно, ну, в плані салону він набагато комфортніший, там вже м'які сідушки є, ширші вікна, якщо з боку водія, це говорить про кращу оглядовість. Він трошки нижчий. Загалом по, в рамках другої фази співробітництва меморандуму Швейцарської конфедерації, Вінницької міської ради і транспортної компанії тридцять п'ять вагонів.
Потрібно проїхатися в ньому. Надію, що вони ще краще за попередні.
На маршрут вони вийдуть після техогляду. Також отримані трамваї потрібно буде адаптувати до вимог українського законодавства, каже тимчасово виконуючий обов'язки директора транспортної компанії Олександр Нечаєв.
Далі нам потрібно буде провести переобладнання, привести ці вагони згідно вимог українського законодавства щодо електротранспорту, потім сертифікувати, провести випробування, сертифікувати і будемо встановити інформаційну систему і встановити систему валідації проїзду пасажирів.
До кінця тижня очікують ще чотири таких транспортних одиниці, каже Олександр Нечаєв. Загалом цюрихські трамваї Вінниця отримала за меморандумом про співпрацю зі Швейцарською конфедерацією. Розпочалася вона дві тисячі шостого року. Під час першого етапу дві тисячі шостого — дві тисячі одинадцятий роки місто отримало сто шістнадцять трамваїв.
Другу персональну виставку картин презентував одинадцятирічний вінничанин Нікіта Кубарь. Відкрили її у холі Вінницького муніципалітету. В експозиції тридцять картин – це пейзажі, натюрморт, посуд. Написані полотна акриловими фарбами та гуашю, розповіла мама Вікторія Кубарь.
Зображені більше мрії, і е, йому подобається посуд, і також в нього є якби кумир Гапчинська. Цього року ми вже трошечки відійшли від Гапчинської, ми вже маємо свої малюнки. Любить краєвиди, от навіть по місту йдемо, він хоче сфотографувати, а потім вдома переносить все.
А зараз
У дитини аутизм, те, що син взяв до рук пензля – це диво, а ще наполеглива робота викладачів художньої школи, каже Вікторія Кубарь.
Чотири з половиною роки у нас велика була проблема, моя дитина не могла взяти ні олівця, ні ручку в руки. І ми познайомилися з прекрасним викладачем Людмилою Михайлівною з малювання, і вона нам дала старт.
Виставку приурочили до Всесвітнього дня поширення інформації про аутизм. Про це Суспільному розповіла організаторка заходу Катерина Поджаренко. До цього вісім років поспіль у холі мерії вивішували картини дітей із синдромом Дауна та аутизмом під назвою «Запали небо синім».
Чому синім? Тому що колір, офіційний колір людей з аутизмом є синім. Зважаючи на повномасштабне вторгнення, в минулому році ця виставка не проводилась. І в цьому році ця виставка є ще унікальною тим, що вона відкриває цикл виставок в холі Вінницької міської ради.
Вінничанка Наталя до мерії прийшла у справах, каже, картини їй сподобалися.
Талановитий хлопчик, це супер. В кожній картині таке все гарне, таке все радісне, таке все, бачимо, життя продовжується.
Триватиме виставка до сьомого квітня. Презентовані на ній картини можна придбати. Фіксованої ціни немає, каже Вікторія Кубарь. Гроші родина збирає на здійснення мрії Нікіти.
У нього є мрія, він дуже хоче за кордон, на море, він хоче краєвиди малювати, тому що ми читали про багатьох художників, що вони малюють кручі, море, пляжі, і це зараз йому дуже подобається.
Дві картини сьогодні придбала вінничанка Яна Паламарчук. За них жінка віддала півтори тисячі гривень.
Колись мій чоловік займався такими дітками, але він загинув на війні, і в мене дуже багато картин, які малюють такі дітки, і мені просто хочеться їм допомагати, і придбала його картини.
Юлія Вознюк, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниця.
Боксери з Одещини вибороли першість на чемпіонаті України з таїландського боксу муай-тай серед дорослих, який проходив у Вінниці. Друге місце у спортсменів з Дніпропетровщини, третє посіли учасники з міста Києва. Про це Суспільному розповів Святослав Бабенко, віце-президент обласної федерації з таїландського боксу. Тривали змагання три дні – з тридцять першого березня по друге квітня. Участь у чемпіонаті взяли двісті дев'ять боксерів із чотирнадцяти областей України. Першість вони виборювали у п'ятнадцяти вагових категоріях, з них одинадцять серед чоловіків та чотири серед жінок. Спортсмени боксували три раунди по три хвилини. Переможців журі визначало за сумою балів. Тренуються по п'ять разів на тиждень, перед змаганнями практично без вихідних. Інакше не буде результатів, розповідає тренерка з волейболу Калинівської дитячо-юнацької спортивної школи «Авангард» Лариса Дуніна. Минулий рік, каже, через війну довелося зробити паузу, тепер надолужують втрачений час.
Надо было сохранить детей. Многие дети поразъезжались, потом мы их собирали потихоньку.
Начинали тренироваться без каникул.
Інтенсивні тренування без канікул дали свої результати, каже тренерка. Наприкінці березня її вихованці у віковій категорії дві тисячі сьомого року народження перемогли на чемпіонаті України, що проходив в Івано-Франківську. Втім, це не перша перемога цієї команди, розповідає капітан Анастасія Буяльська.
Ми перемогли чемпіонат України, це наша найбільша перемога, тому що ми найбільше до цього йшли. Ми також грали першу лігу, це між жіночими командами, грали ем, чемпіонат області, чемпіонат Вінниці і неодноразово перемагаємо перші місця. Для нас це не вперше.
Загалом на волейбол у Калинівській дитячо-юнацькій спортивній школі «Авангард» ходять шістдесят дітей. За останні кілька років її команди тричі ставали чемпіонами України у своїх вікових категоріях, каже тренерка Лариса Дуніна. Сьогодні вирушають на ще один чемпіонат до Луцька. Участь братимуть вісімнадцять команд. Суперники там будуть дуже сильні, додає тренерка, представників маленьких містечок, таких як Калинівка, одиниці.
Это школа Олимпийского резерва, это интернаты, это все. Таких, как мы, мало, но есть. Хотелось бы, конечно, попасть в финал, а там как Бог даст.
Однак капітан волейбольної команди Анастасія Буяльська каже, вірить в ще одну перемогу і на чемпіонаті України в Луцьку.
Всі суперники сильні, всі команди рівні, і дійсно ми хочемо отримати той результат, бажаний, який ми хочемо, це призові місця.
Про результати команди Калинівської дитячо-юнацької спортивної школи «Авангард» на чемпіонаті України в Луцьку стане відомо вже незабаром. Триватимуть вони до восьмого квітня. Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниччина. На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі тисяча сто сімдесят два прізвища.